Шановні, підходьте, через пів хвилини ви почуєте про наші культурні цінності. Ау! Ау, народ! Подходите, не пожалеете! Подходите! Подходите! я расскажу вам о культурных ценностях! Ну, зараз ну, що? розказувати розказуй. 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 Нещодавно я була в театрі і десь вже на середині першого акту сусід зліва сказав мені, а я перший раз туда. Я так на нього подивилася. Я не, не сподівалася таки почути від нього. Навіть втратила на сій, те, що посходила на сцені. Справді перший раз. Mm -hmm. Mm -hmm. У мене такий навій напив добу, я думаю, скільки ж в я в років? Швидка ширка згадує 18. Тоді дівчина з іншого боку вирішила, мабуть, добити мене каже, а я взагалі хочу сходити або на балет, або на, е... на, на оперу. Оперу! Оперу. Я, я теж на неї так дивлюся і кажу, а ти що ніколи не бачила опери та балету? Вона так ну, роззеркалася, така на мене дивиться. Я по контексту бачила. Я сиділа так і думала, чому чому сучасна молодь так мало цікавиться сучасним мисте, класичне мистецтво? Класичне мистецтво це як їжа, а наш розум це організм, який це все е, вбирає в себе, який е, набирає від цього вітаміни всі корисні, всі корисні речовини. Це ж не ну, просто очевидність. А сучасне мистецтво це справжній фастфуд. Швидко, некорисно, незрозуміло з чого. Я, Я хотіла просто, щоб а, ви уявили собі, бо кожен з нас хоче піти до дорогого, класного ресторану, де сидиш, їш вишукані справи. Їж... Довго витримане вино, грає музика, і ти дивишся на приглушене світло, яке мерехтить на кристалеві люстрі. То чому ми завжди підходимо до виклику Ей, дорогой, шаурма так завернуть? Чому? Чому ми харчуємось саме цим? Хто з вас знає, скільки зараз коштує у театр? Повірте, він коштує не дорогше, ніж ваша шаурма чи гамбургер. Прошу вас, закликаю вас до того, що коли ви почуєте заклик Вільна каса, задумайтесь над тим, що саме зараз ви можете купити один або навіть два квитки в театр. І тому не заробляйте собі мистецького розладу душу. Дякую за увагу.